Всім доброго ранку і гарного настрою. День другий. Стосовно відключень світла. Раніше потрібно було людям хоч якусь батарейку, щоб почитати, коли немає світла, або присвітити в своєму приміщенні. Зараз же ж всі хочуть запускати холодильники, кондиціонери і ще всяку херню. Вимоги виросли. То якось так. І люди, мені здається, трошки охуїли просто і все. І люди собі думають, що щоб заживити кондиціонер, телевізор, 4 холодильники, 2 квартири, і це все від одної можна зробити батарейки або зарядної станції, і це все буде коштувати 400 гривень. Тому якось так. Але вам так не буде, тому що є попит і бариги піднімають ціни. Щоб вам заживити телевізор або котел, вам треба купити зарядну станцію, яка коштує мінімум 40 тисяч. Тому хочете дивитись телевізор, хочете, щоб працював холодильник, треба викладати бабло. Або потрібно обирати, що вам краще: почитати книжку за 200 гривень або за 40 дивитись телевізор.